Приглашаю на нашу площадку команду «Молодіжка», Івано-Франківський міський центр дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання, ігрова програма «Ой на Івана та й на Купала». Вітайте!
На Івана, Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, віночки плела, до річеньки йшла, воду пускала.
Розпочнемо ж свято, година настала.
А зветься це свято
Івана Купала.
Із глибини віків прийшло до нас свято Івана Купала, яке ще відзначалося як свято літнього сонцестояння, свято землі, буйної зелені, свято води та вогню, свято молодості та кохання.
Як народне свято, День Івана Купала відзначали із багатьма своєрідними традиціями. Тому сьогодні ми разом з вами згадаємо ці купальські звичаї.
Де лунає пісня, чути сміх і жарти.
Тож дозвольте щиро, будем починати! А яке свято Івана Купала без прикрашання Марени?
Марена – це деревце, яке традиційно дівчата на свято Івана Купала прикрашали.
Тож запрошуємо дівчат стрічками прикрасити нашу Марену. Підходьте, дівчата, до нас. Підходьте, подивіться на нашу Марену. Вона зовсім не має святкового вигляду. Тому зараз беремо наші стрічки і прикрашаємо Марену.
Понад річкою верби шепочуться, спить зачарований. Ніжно шепоче він казку таємну, сумно зітхав верболіз. Ніжно шепоче він казку таємную, сумно зітхав верболіз.
Ну що ж, дівчата,
Увінчана наша Марена. Дівчата, ви добре постаралися.
А тепер настав час водити хороводи, правильно?
Тому стаємо всі у коло.
Підходьте з залу до нас, дівчатка, хлопчики, усі.
Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мою роженьку червону, стороною, та й на мою роженьку червону. На Івана Купайла, що Іван діє, муку сіє, а цара Іваниха борода тече, на всі боки бреше, та ся мушка била, та ся суче била, вдарила груша писок той розпуск крила, будеш мушка знати, будеш пам'ятати, що то знову тихо забувати.
Молодці! Давайте поаплодуємо собі! Присідайте, будь ласка, у залу.
На Івана, на Купала, сонце всміхається, на Івана, на Купала, сонце купається, тепла вода, тихі зорі, віночки плетуться, зелень трави, буйні квіти, дівоньки вдягнуться. На Івана, на Купала, дівоньки вдягнуться. В народі кажуть, як на Івана та на Купала, красна дівчина долю шукала, вінки сплітала, потік пускала, собі на щастя долю гадала.
На Івана Купала дівчата плели традиційні купальські вінки, гадали на свого коханого, пускали вінки на воду, вплітали у ці вінки ружу, любисток, ромашку, волошки та мак.
Ромашка символізувала ніжність та кохання.
Ружа віру та надію.
Барвінок – символ вічного життя та безсмертя душі людської. А любисток мав здатність причаровувати юнаків.
Ну а волошки символізували чисте небо.
Червоний мак – красу дівочу та щирість почуттів.
Дівчата, а хто з вас вміє плести купальські вінки? Тому підходьте до нас і зараз з вами ми будемо плести вінки.
Підходьте, дівчата, підходьте.
Підходьте до нас.
Можливо, хтось хоче навчитися або спробувати. Молодці, ходіть сюди.
Швиденько, швиденько, підходьте. Формуємо два гурти дівчаток. Є два гурти? Дівчатка, слухайте уважно. Ми для вас підготували заготовки купальських віночків. Ваше завдання їх прикрасити квітами, зрозуміли? Тож починайте.
А хлопці на Івана Купала теж не сумували. Вони прикрашали свого купайла і жартували з ним. Тож запрошуємо хлопців до нас і ми будемо прикрашати нашого купайла. Підходьте, хлопці, до мене сюди. Ось так. У нас є купайло, і наше завдання його одягти. Дівчата, а ну подивіться, який у нас купайло красивий.
Купайло, купайло, де ти зимувало?
Зимувало в лісі, ночувало в стрісі.
Та годі нам всім сваритися. Ви краще подивіться, які гарні віночки дівчата сплели.
Ай, справді, купальська ніч, ніч ворожіння. Дівчата ворожили на свого коханого, пускали вінки на воду і промовляли.
Пущу віночок на чисту воду. Чи хто прилине на мою вроду?
Пливе віночок, вогонь сміється, хай до коханого він приб'ється.
Поплинь, віночку, по блискучій хвилі, поплинь під хату, де живе мій милий. Пливи, віночку, за водою, пливе доля за тобою.
Дівчата, час і вам пускати вінки.
Ой, пливи, віночку із барвіночку, під ворітечка, де живе милий.
А тепер ваш час.
Ой, поплинь, віночку, прудко за водою, на щастя, на долю, милому зі мною.
Хлопці, нумо топити нашого купайла. Ось у нас є річка, кидаймо купайла у воду.
Молодці оплески! Ось ми з вами і ворожили. Присідайте, будь ласка, в залу.
А надвечір хлопці і дівчата збирались біля вогнища. Тож давайте і ми з вами розкладемо купальське вогнище.
Тож хлопців запрошуємо на сцену розкласти купальське вогнище. Підходьте до нас.
Хлопці, швиденько, швиденько підходьте.
Нам ми утворюємо два гурти. Одні підходьте до Марини, інші до мене. Підходьте сюди.
Ось мій гурт. Вставайте, хлопці, вставайте.
А ось це буде мій гурт. Підходьте до мене. Кожен гурт хлопців отримує усе, отримав усе необхідне для розпалювання вогнища. Тож ваше завдання його розпалити. Тож починайте!
Чом ти, Івасю, та ся не жениш,
Купала на Івана,
А як же мені найся женити,
Купала на Івана,
що за мене дівки там ідуть,
Купала на Івана,
де жінку хочу, там не дають,
Купала на Івана,
де не хочу, там трьох дають,
Купала на Івана,
одну сліпу, другу криву,
Купала на Івана,
сліпу водити, криву возити,
Купала на Івана,
з небою вік ізжити.
Купала на Івана. Ось наші хлопці розпалили вогнище, поаплодуємо їм. Дівчата, з такими парубками ми точно у лісі не пропадемо.
Ой, це точно. Ну що ж, Марину прибрали, вінки сплели, вогнище розклали, то Тож час розважатися!
Хлопці, зараз саме час пограти у дуже веселу гру струмочок.
Ідіть, хлопці, у зал, вибирайте собі пару, вибирайте дівчинку і мерщій повертайтеся до нас.
Вибирайте пару і повертайтесь з дівчатами до нас.
Швиденько, швиденько, хлопці, забарилися.
Мерщій до нас!
Є в нас пари?
Пари практично всі вже є. А тепер ставайте за нами у рядок. Пара за парою, пара за парою, молодці.
Є пари?
Пари є. Тепер піднімаємо вор- руки і утворюємо ворота. Всі підняли руки? Чудово! Наше сонечко проходить крізь ворота, тобто струмочок. Обирає собі пару. Дівчата обирають хлопців, а хлопці дівчат. Обрала пару. Дівчина, що залишилася, ходи сюди до мене, проходь назад. Проходиш через струмочок і обираєш собі парубка. Обрали. Проходьте і ставайте наперед. Таким чином будемо розважатися, зрозуміли? Тоді почали!
Підтримуємо оплесками!
Два кроки назад. Назад. Оплески, оплески! Крок назад. Наперед. Так. Крок назад. Не чую ваших оплесків, друзі! Обирай собі парубка. Молодець! Ось ми з вами і порозважалися. Тепер ходімо за мною.
Ти будеш моєю парою.
Пара за парою, ходімо за мною.
Ходімо, ходімо за нами, за нами, за нами.
Ну, гляньте, як розгорілася наша ватра. Гори, ватро, розгорайся, полум'я хай веселить. Хто над нею добре скоче, тому пощастить.
Ми ж з тобою вище скочимо, правда? Мерщій!
Наступна пара, прошу! Хто ж вище скоче над вогнищем? Оплески!
Оплесками!
Ось так, молодці!
Супер, поплескали!
Бачимо, цього року нам дуже пощастить.
А у нас на Прикарпатті ні одна із забав не обходиться без танцю. Тож запрошуємо всіх до забавної коломийки! Журі також просимо до коломийки.
Всі бажаючі, підходьте та ставайте у велике коло.
І формуємо велике коло.
Запрошуємо всіх, всіх, всіх бажаючих.
Всі, хто хоче навчитися танцювати запальний танець коломийку.
А ми всі зробили два кроки назад.
Стаємо, стаємо в велике коло.
Ось так. Сформували красиве коло і час танцювати.
А тепер не ставайте на сходи. Зробіть крок вниз, тому що ми будемо танцювати. Ставимо один одному ручки на плечі. Ось так. Мене добре чути? Тепер повертаємося вліво. Піднімаємо праву ногу і на неї припадаємо на рахунок раз. Ось так. Раз. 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 Молодці. Раз. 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 Всіх виходить ще, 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 ще. Раз. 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 А тепер буде такий крок. Притуп. Ось так. І притуп. Попробували всі. Притуп. Тепер в іншу сторону. Повертаємося вправо і ліву ногу. Піднімаємо на неї, припадаємо. Раз. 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 І притуп. Всі попробували? У всіх виходить? Тоді піде музику. І вправо. Раз, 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 раз. Молодці! І притуп! Раз, раз. Гей, хоп! Молодці!
І зорі вийшли Небо, папороть відцвіла, багаття догоріло.
Купало свято наше відшуміло.
Тож запрошуємо усіх присідати на свої місця.
Купало свято наше відшуміло.
Та, напевно, в серцях ваших згадку про себе залишило.
Друзі, пам'ятайте та бережіть традиції нашого народу, адже хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього.
Нехай у вас завжди буде гарний настрій. Щастя вам, здоров'я та благополуччя!
До нових
Зустрічей!
Дуже дякуємо, Івано-Франківськ. І нашу програму продовжує театральний колектив «Перевтілення». Місто Нетішин, Хмельницька область. А, пробачте, пробачте, дівчата, Івано-Франківськ, будь ласка, вийдіть на сцену. Поки Нетішин готується, покличте їх, будь ласка. Дівчатка, вийдіть, а я вас назву. Отже, для вас працювали Мичковська Юлія, Хома Людмила, Прунько Діана, Стефанів Марина, Твердохліб Ангеліна. Дуже вам дякую.